Щороку, в першу неділю листопада, ми відзначаємо День працівника соціальної сфери. Але, мабуть, не всі з нас впевнено зможуть відповісти, хто ці люди, що входить до кола їхніх обов'язків, яку підтримку вони надають іншим. Часто живучи в своїх клопотах, ми не помічаємо людей поруч і не задумуємося, що багато з них можуть потребувати допомоги. Виявити осіб у складних життєвих обставинах, запропонувати алгоритм дій, підтримати – це місія саме фахівців соціальної сфери. Наприклад, соціальні робітники. Вони не лише приносять ліки, їжу самотнім літнім людям, про яких нікому потурбуватися. Важлива частина їхньої роботи – проявити увагу, вислухати, розрадити, підтримати. Це допомагає самотнім людям почувати себе потрібними. Впродовж року соціальні працівники підтримали більше 370 тисяч одиноких літніх людей. Інший напрям, наприклад, молода забезпечена родина, у якої народилась дитина з порушеннями. І вони не знають, як жити далі, як взаємодіяти з цією дитиною, як переналаштувати свій сімейний побут, допомогти прийняти ситуацію, облаштувати приміщення, навчити батьків. Це завдання фахівців послуги раннього втручання. Ще одна соціальна послуга – забезпечити денний догляд та розвиток для дітей з інвалідністю, щоб батьки мали можливість працювати. В Україні понад 160 тисяч дітей з інвалідністю, що потребують соціальних послуг. Запобігти кризі – теж виклик фахівців соціальної сфери. Вони заспокоюють, надають прихисток та захист від кривдника тим, хто постраждав від насилля. І головне їхнє завдання – це навчити жити без кривдника, допомогти повірити у власні сили та подолати страх. В цьому році вже отримано більше 175 тисяч звернень щодо насильства. Поновити функціонування – це теж завдання соціальної сфери. Зокрема, ветерану, який втратив ногу на війні та потребує протезування і повернення до активного професійного життя, відновитися допомагають реабілітологи, протезисти, ерготерапевти. В Україні діє понад 100 підприємств протезної галузі. Це далеко не всі напрями, в яких фахівці з соціальної сфери своєю тихою, невтомною працею забезпечують індивідуальне і колективне благополуччя. Пропускати крізь себе чужі болі нелегко. Допомогти людині у відчаї, показати її сильні сторони і спонукати боротися за життя непросто. Світити для інших – надзвичайно емоційна та виснажлива робота.
Сьогодні я щиро дякую кожному і кожній, хто присвятив своє професійне життя допомозі людям. Бажаю вам стійкості, витримки та сил, а також завжди відчувати тепло і душевну радість від результатів своєї роботи, допомагаючи іншим отримувати гідне визнання своєї праці. Саме ви є тими провідниками, що змінюють життя людей, дають їм можливість розпочати все спочатку, стають підтримкою та надією на краще майбутнє.